Міський музей презентував нову експозицію F P V-дронів. Їх використовують наші захисники для щоденної роботи по окупантах. Ці дрони були передані бійцем вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Військові систематично демонструють на відео ефективну роботу дронів проти окупантів.
Наш земляк, мешканець Южного, з перших днів служить у Збройних силах і працює з дронами. Він такий, напевне, закоханий у цей вид озброєння. Мало того, що він їх зібрав, так він ще й зробив до них муляжі саме вибухівки, як він на них каже, бомби. Володимир нам їх не передав у, ну, повністю музеєві, передав їх тимчасово, для того, щоб можна було влаштувати виставку для людей.
Усі відвідувачі можуть роздивитися дрони та почитати опис до них. Біля стендів також знаходиться скринька для збору донатів на потреби вісімдесят другої бригади. За весь час проведення виставок дронів зібрано близько шести тисяч гривень.
Кожен день підходять люди, допомагають на, на нашу армію, дивляться на наші дрони. Я не рахувала, скільки людей, але думаю, що людей більше, ніж двадцять людей підходить.
Ну, тому що для цікавості для людей, якщо вони, ну, якщо їм цікаво, вони дивляться, кладуть гроші на підтримку З С У.
Раніше тут представляли розвідувальні дрони, які тепер можна побачити у музейній залі «Місцева історія Великої війни». Дивіться більше у програмі «Без коментарів».